Очі заплющені, тиша, ранок, сонце в зеніті, сяючі сонячні промені дарують тобі яскраве світло надії, любові та віри. Тебе наповнює сонце, його тепло, ти сяєш зсередини, життя б'є ключем. Північ, безмовність, шумить вода, пробуджує, хвилює, найтихіший шелест листя, приємний шурхіт під ногами. Це заспокоює тебе, заколисує. Вітер виє десь далеко, пухнастий сніг, тріск дерев від сильного морозу, підбадьорливий холод, кухоль гарячого глінтвейну з корицею запашною, змоклі вії, червоні щоки, перше пробудження пташок. Природа просинається, весняне пробудження, оновлення. Ти народжуєшся наново, робиш вдих на повні груди, в небі гримить гроза. Тебе кличуть в нескінченну далечінь, пізнання, нові бажання, новий ти. Кожен раз все спочатку.
Залиш свої страхи. Дивись, відчувай, дихай. Ти є, ти існуєш. Цикли повторюються. Знову і знову. Ти повторюєшся. Щораз додається щось нове. Картина стає доповненою. Одного разу вона стане завершеною. Не бійся доповнювати картину буття. Кожен день, день за днем, нестримно, з цікавістю, внутрішньою радістю, виявленим бажанням, минуле, теперішнє, майбутнє, теперішнє, минуле, майбутнє. Все змінюється теперішнім. Що може бути важливішим за сьогодення? Що може бути важливіше цієї точки простору? Тут, зараз. Що для тебе це означає? Тут і зараз. Це важливо? Ти змушуєш себе зрозуміти це? Чи ти дійсно усвідомлюєш це? Розум не знає. Розум ніколи цього не зрозуміє. Знає тільки душа. Твоя душа знає все про все. В ній вже все закладено. Вона більше, ніж ти уявляєш. Її неможливо побачити. Але вона проявляється у всьому, у всьому, що тебе оточує. Озирнись навколо себе.
Дивись на всі боки, кружляй всередині себе, спостерігай за собою в моменті, спостерігай, що відбувається за межами твого тіла, твого мислення, твоєї свідомості. Стань центральною фігурою у власному житті. А тепер віддали кожного від себе. Довкола тебе коло вільного простору. Усі сторонні стоять за колом. Ти у центрі кола. Священне коло твого простору. Священне коло, наповнене твоїми внутрішніми силами, які в тебе завжди були, є і будуть. Священне коло, за межами якого нічого не існує. Життя відбувається тут і зараз. Не на відстані витягнутої руки, а всередині тебе. Прямо зараз ти відчуваєш себе наповненим. Ти більше, ніж твоє тіло. Ти більше, ніж той клаптик землі, який тримає тебе зараз. Ти сила семи світів і семи вимірів. Ти вічна загадка. Ти ключ до розгадки таємниці свого життя. Ти те, що народжується і помирає знову і знову в кожному моменті. Зроби усвідомлений стрибок, померши для минулого і відродившись для теперішнього. Вдих, видих, вдих, видих. Знову вдих і видих. Розплющ очі. До зустрічі в наступній медитації усвідомленості. З тобою була Юлія Сучкова.